Росія продовжує полювати на цивільних уздовж лінії фронту. Покровськ, Херсон, Нікополь. Десятки міст щодня обстрілюються російськими дронами. Російські війська перетворюють прифронтові міста на полігони, а людей – на мішені для навчання. Неважливо, жінка це чи дитина, кожен цивільний на вулиці стає ціллю в цьому полюванні на людей. Поліцейські та волонтери ризикують життям, щоб евакуювати місцеве населення. Медики і рятувальники стають мішенями, коли приїжджають для надання допомоги. Це не просто війна, це терор. Світ має достатньо сили, щоб зупинити цей терор і захистити життя людей. Треба збільшувати тиск на Росію, посилювати українську П П О та підтримувати наше виробництво зброї. Україна розраховує на сильні рішення партнерів у США, Європі та світі.